Вітаю! Мене звати Світлана Бондар. Я глибинно орієнтований психолог. Я працюю в методі гештальт-терапії, психодрами, монодрами, МАК, психосоматична релаксація. Я маю ступінь доктора філософії з психології. Я являюся доцентом кафедри психології Академії праці. За шість років свого практичного досвіду я маю честь спостерігати за е, зростом, результатами і досягненнями своїх клієнтів. І мене це дуже надихає, тому що психологія і психотерапія – це не тільки моя робота, це частинка мене, це моє життя. Я дуже закохана в нього. Тому я постійно розвиваюся в нових напрямках і нових підходах для того, щоб мати більше можливостей допомагати своїм клієнтам. Тому я запрошую вас до себе на зустріч. Я буду рада, що я стану вам корисною і буду рада допомогти.